Всіх вітаю! Прийшов час відповідати на ваші запитання, котрі ви нам ставили в Інстаграмі. Так, спочатку буде тільки шість питань, наступного тижня викладемо інші шість. Ну, вони такі більш загальні, але, я думаю, будуть актуальні. Перше, основне питання. Як забронюватися без воєнника? Значить, перше, спробуйте через Дію, дія бронювання, раз. Друге, треба пам'ятати, що якщо ви працюєте на підприємстві, де е, можна отримати бронь, і ви е, йдете до Т Ц К і кажете, мені треба отримати військовий квиток для того, щоб забронюватись. І вам кажуть, так, так, нате вам направлення на В Л К, і тут е, одразу такі друзі, а ми вам допоможемо швиденько пройти, без черг. Ви ж на підприємстві працюєте, зайнята людина. Вони їдять і одразу вас мобілізують. Чому? Тому що ви туди прийшли без відстрочки, без бронювання. Постає питання тоді до Т Ц К, чому ви його не забронювали? Правильно? Правильно. Тобто, оці всі листи з підприємства, що ви єдиний такий працівник в Україні, що там критичне критичнішого, в Т Ц К буде абсолютно все одно. Вони більш за все скажуть, що е, так, там кадровику вашому, там директору, так, звісно, пускай приходять, все буде добре. І, але, мабуть, не скажуть в кого, і вас всіх мобілізують. Тому е, пробуйте, що підтягує Резерв Плюс, е, що підтягує е, Дія. Дія, подивіться, є відео, там, як можна в П К-версії скачати свій військовий квиток. Він там формується, тобто, тобто це можна зробити. Але е, з голим п'ятим місцем ходити до Т Ц К не потрібно. Вас просто мобілізують. Просто дуже легко. Наступне питання. Скільки разів, ага, я брию голову. Е, один раз на тиждень. Ага, цікаве питання. Що робити з тими, у кого е, порушує послідовність навчання ті, хто були відраховані, а зараз поступили знову? Значить, так, є таке питання. Я звертався і в Міністерство освіти, я і звертався до інформаційного ресурсу, той, що форм-, формує довідки з Є Д Б О. А позиція Міністерства освіти те, що ви ж вже здобували навички. І, мол, ви, хоча й не навчилися, хоч ви і не отримали там диплом бакалавра, наприклад, так, але провчилися там один курс і вже маєте ці навички. І логічно, логічно, ви підходите до того рубежу, що ви можете не на перший курс піти, а вже на другий курс піти. Тобто з того курсу, з якого вас було відраховано, там, з другого семестру, наприклад, там, першого курсу, наприклад.
Не з самого початку, а з тої дати, де вас відрахували. Але, е, дякуючи е, нашому Міністерству освіти, вони видали дев'ятсот десятий наказ, здається. Номер може би, може бути інший. Цей наказ, він каже, що зараз, у дві тисячі двадцять четвертому, не можна переводити та поновлювати. Странно, а чому? На денну форму навчання. Странно, а з чим це пов'язано? І я не знаю. Чому нельзя? Хай Бог милує. Що робити тим, хто навчається зараз на магістратурі? Ну, вам всім вже питання, якщо вас вже, ну, так би спіймають, то ви підете служити. Чому? Е, ну, магістратура у всіх заканч-, закінчується тридцятого грудня цього року. Це останній, е, останній семестр. Станом на вісімнадцяте травня двадцять четвертого року ви ще навчались, ви закінчували, ну, типа, другий семестр. Перехідні положення, прикінцеві положення закону говорять про те, що ті, хто на момент прийняття цього закону продовжує навчання, ось тут увага, навчається до закінчення навчального року. Навчальний рік у вас закінчився тридцятого, ну там условно більша частина, тридцятого червня. І якщо ви зараз підете і сплутаєте два поняття, навчальний рік і взагалі навчання. Навчання взагалі у вас закінчиться тридцятого грудня. Але рік у вас закінчився десь там в червні, і, е, е, скоріш за все, Т Ц К буде вимагати від вас ще документ, коли саме навчальний рік закінчується. І якщо ви дасте їм довідку, що рік, рік закінчується тридцятого грудня, то все буде добре. А так у вас є великий ризик, тут вже треба ходити, думати і жити на інших рельсах. Так, штрафи Т Ц К чекати, ну, як будуть, да й будуть, ми їх будемо оскаржувати. Вони пишуть, а ми оскаржуємо. Нічого страшного там не буде, абсолютно вчасно. Знаєте, як кажуть, нічого не коштує так дешево і не, і не повинно цінитися так дорого, як вчасно надані правові послуги. Там проблем не буде з штрафами підприємства, будь ласка, ми запрошуємо. Я з великою охотою розвалю чи спробую розвалити їх, ці штрафи. Буде цікаво. Так, бусики бачити в Т Ц К, облікарня. А, значить, бусики, Чернігови бусики. Ой, яка пікантна тема, нічого собі. Ми до неї нарешті дійшли, це попало е, В цей перелік питань. Значить, в Чернігові бусиків нема. От такого поняття, як там Одеса там і так далі. Перше. Друге, те, що тут пишуть, приїжджають до В Л К і до Т Ц К. Да, є там муніципальні, муніципальні бусики, є бусики е, ТЦКшні, але такого прям фізичного, скажімо, насилля і примусової ось такої мобілізації, мобілізації у нас нема. Тоді що ж це за бусики? Перше, це з Т Ц К доставляють вже на В Л К. Тебе і силою не тримають, але і тобі, ну, якби допомагають не піти якійсь, якоюсь іншою стежкою, а дойти і пройти В Л К. І якщо ви вже його пройшли, щоб ви там, ну, не загубились десь там в коридорах там, другої лікарні чи обласної лікарні, і вам видають одразу там повісточку. А обласна лікарня – це також є відділ, де мог, де може, це м, медичний заклад, де є В Л К, туди також доставляють, привозять, можуть з вулиці доставити. Найчастіше людей з вулиці туди доставляють. Якщо особа проти, якщо особа проти, ні Т Ц К, ні муніципали нікого чіпати не будуть. Е, поліція, скоріш за все, так, але ми зараз там ініціюємо декілька позовів проти е, патрульних поліцейських щодо їх е, здійснення ними неправомірного затримання. Я думаю, це будуть показові справи, і ми будемо, ну, продовжувати, е, кажемо, під копірку. Порушили, подали до суду. Порушили, подали до суду, відшкодували компенсацію. Але е, такого, як ми бачимо, що саме працівники Т Ц К це роблять, то такого у нас в Чернігові нема. На щастя, я думаю, це заслуга там навіть начальників ТЦКшних, як би я до них не відносився, але я вважаю, що це саме їхня команда, це на уровні міста, області, там, району. Отримав бойову повістку і не пішов декілька днів тому. Значить, якщо вже ви пройшли В Л К, тут починалося, тут в декілька повідомлень було, починалося все з того, що е, людина е, не була згодна з висновком В Л К. Е, прямої норми, що оскарження В Л К не зупиняє процесу призову, якби нема. Але є там, здається, шістдесят восьмий сімдесятий пункт постанови п'ятсот шістдесят, в елементарному доступі можна знайти. А там зазначено, що якщо особа не згодна з рішенням В Л К, вона подає скаргу, заяву, заява скарга там така, що чому вона не згодна, і вона розглядається В Л К при обласному Т Ц К. І це є обов'язок В Л К, що є при вищому Т Ц К, переглянути В Л К е, міського або районного Т Ц К. Тобто, поки у вас йде таке адміністративне оскарження, позасудове адміністративне оскарження, то вас призвати в цей час не можуть. Такий нормальний варіант, якщо тебе схопили на вулиці і в тебе там немає ні документів, нічого, то тоді це нормальний варіант для реабілітації і розгляду питання відносно вашої придатності, щоб воно було розглянуто належним чином. Така ось ситуація. На сьогодні шість питань. На сьогодні все. Будуть питання, пишіть, підніму питання в такому самому форматі, в такому самому відео. До зустрічі через неділю.